Годині і опалення чуть-чуть працює ще, але я думаю, його буде недостатньо, тому бережіть себе і бережіть тепло. Його може скоро не стати, але це не є так страшно. Я дивлюся, як наші хлопці зараз на сході України воюють в п'ятнадцяти-сімнадцяти градусний мороз. Тому я думаю, то наше легке страждання це не є велика проблема. І, як ви, напевно, зауважили, в нас почався ремонт цього тижня. Сподіваємося, що наступний тиждень тут вже буде гарніше. У нас вирішено, зараз тільки вирішується питання, якими зробити тут стіни.
Ні, воно не вирішується.
Вже не вирішується. Питання вже вирішено. Ваша думка значення вже не має.
Скільки людей, стільки кольорів.
Стільки людей, стільки кольорів. Може. А, а сцена ще вирішується питання. Сцена ще вирішується, але це, це дуже таке. Якщо ви хочете щось повирішувати, то поговоріть з цими.
Не треба мені говорити.
У нас є один дизайнер, да?
Мені позвонили, мені позвонили ці суботники, які тут робили, каже, що у вас так довго, то все приймається рішення. Пастор, ви ж пастор, скажіть, у вас жінки ж мають так, сказав пастор і все. І вони, кажуть, вдома мають навчатися. Я кажу, ну та, і кажу, то, то, що ви говорите, то важливо, кажу, для доктринальних питань. Кажу, але в борщ я не лізу. <laughs> Є речі, які, які це. Але у нас буде, я думаю, гарна сцена з наступного тижня і буде, буде гарніше. Так що сьогодні у нас буде служіння без мікрофонів, без е- сигналізації, е,
Ефектом.
камер, освітлення і все, і все решта. І без ілюмінації. І давайте, але, але найважніше, да, Бог е, є з нами, Бог буде з нами, і Він є з нами незалежності від того, є світло чи нема світла, що робить ворог, що думає ворог, Господь, Він піклується за нас. Господь, ми приходимо до Тебе сьогодні, і ми дякуємо Тобі за день сьогоднішній, і славимо Тебе, Боже, дякуємо Тобі за Твою велику благодать, дякуємо Тобі за те, що сьогодні можемо мати це служіння, цю зустріч, в мирному Львові, Господь, і дякуємо Тобі, Боже. Ми зараз хочемо помолитися теж за тих людей, які постраждали вчора на багатьох регіонах України, і особливо в Дніпрі. За цей будинок зруйнований, тих людей, які сьогодні в реанімації, які втратили своїх рідних, близьких, Господь, це все майно. Боже, ми задаємо це питання, доки, доки цей злий ворог буде знущатися над нашою країною, Боже, і коли Ти покладеш край цьому, і ми просимо Тебе, щоб це сталося якомога швидше. Боже, як Ти зробив це і з Сісарою, і з Навуходоносором, і з фараоном єгипетським. Боже, зроби так, Господь, з цим злом. Ми молимо сьогодні теж за наших хлопців, за Юру Чугая, за, за багатьох інших, Сергію Чепару, які сьогодні є на фронті, на передовій, які захищають сьогодні наш мир, наш спокій. Молимося за тих, хто сьогодні в Соледарі, Господь, береже цілісність нашої країни і береже цей мир. Ми молимо за них сьогодні, ми просимо Тебе за збереження їхнього життя і покрий, Господь. Благослови сьогоднішню зустріч, просимо Тебе, Боже, покрий нас і прийми славу, Господь, з уст наших. Дякуємо Тобі. В ім'я Твого Сина Ісуса Христа ми молимося. Амінь. Амінь. Давайте ми разом встанемо, прославимо нашого Бога.
У нас така думка, що вам, напевно, людям прийдеться тільки плескати, <laughs> но ми спробуємо.
Браття і сестри, давайте разом церкву руки піднесем, Богові подяку й шану разом з вами ми складем, за діла Його великі, ними повна вся земля, пісня хай подяки лине, просто серця в небеса. Ісус Христос, Ісус Христос, Ісус Христос, ти моя надія, Ісус Христос, ти моє життя. Ісус Христос, Ісус Христос, Ісус Христос, ти моя надія, Ісус Христос, ти моє життя. Браття й сестри, давайте разом небо руки піднесем, Богові подяку й шану разом з вами ми складем. За діла Його великі, ними повна вся земля. Пісня хай подяки лине, просто серця в небеса. Ісус Христос, ти моє надія, Ісус Христос, моє воскресіння, Ісус Христос, ти моя надія, Ісус Христос, ти моє життя. Ісус Христос, ти моє спасіння, Ісус Христос, моє воскресіння, Ісус Христос, ти моя надія, Ісус Христос, ти моє життя, Ісус Христос, ти моє життя.
Слава тобі, Ісус, дякую тобі, Ісус.
Любов твоя незмінна, сильна, неймовірна, це міцна опора є для моїх днів. Любов твоя дивує, зцілює, рятує, коли скрізь неспокій, в моїм серці мир. Алілуя, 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 мені любов твоя, алілуя, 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 мені любов твоя. Любов твоя вражає, зцілює, зміцняє, дух мій піднімає, і радію я, коли на мене, Боже, сяє твоя добрість, я хвалу співаю, і лине пісня ця. Алілуя, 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 і любов твоя, алілуя, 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 тому співаю я, так співаю я, про твою любов святу, оспіваю я. Алілуя, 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 мені любов твоя,
Алілуя, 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 співаю. Слава тобі, Господь, дякуємо тобі, Ісусе. Слава тобі, Господь. Дякуємо тобі, Господь, за те, що ти є поруч з нами, Господь. В дні радості, Господь, в дні біди, Господь. Дякуємо тобі, Господь, що ми не самі проходимо через труднощі, через трагедії в нашому житті. Ми дякуємо тобі, Господь, що ти завжди є з нами, Господь. Слава тобі, Ісус. Ми хочемо співати про Твою любов, Господь, яка мотивує нас, Господь, яка спонукує нас не опускати руки, Господь, і жити для Тебе, Господь. В ім'я Ісуса Христа ми молимо. Слава Тобі, Господь.
Любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає, твоя любов немов ріка, як височінь могутніх гір, іду до тебе я свій і заспіваю тобі, до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій дух святий зійде, наповнить серце знов. Твою любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає. Любов співаю, хай мій спів звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Твоя любов немов ріка. Слава тобі, Господь. Ти пробуджуєш серце
Вітри мотив, Тішаєш ту душу, яка у журбі, ти освітлюєш шлях мій у темноті, ти моє сонце, коли хмари скрізь. Я вірю, кожна мить в руках твоїх, ти є Бог моїх днів, моїх ночей, цар мого смутку, пан мого сміху, ти достойний хвали, любові Отець, ти не покинеш, ти є вірний Бог моїх днів. Зціли мої очі від сліпоти, в руках твоїх, Боже, спокійно мені, ти мій вірний супутник, я не один, любов твоя буде зі мною завжди. Я вірю, кожна мить в руках твоїх, ти є Бог моїх днів, моїх ночей, цар мого смутку, пан мого сміху, ти достойний хвали, любові Отець, ти не покинеш, ти є вірний Бог моїх днів, сила моя, опора моя, надія моя, сила моя, опора моя, надія моя. Ти Бог моїх днів, моїх ночей, цар мого смутку, пан мого сміху, ти достойний хвали, любові Отець, ти не покинеш, ти є вірний Бог моїх днів.
Мого сміху, ти достойний хвали, любові, Отець, ти не покинеш, ти є вірний, Бог моїх днів. Слава тобі, Ісус. Бог моїх днів, Бог моїх днів. Отець, ми дякуємо Тобі, що Ти є Богом наших днів, Господь, Ти є Богом наших ситуацій, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господь, за церкву, за пастора, за братів і сестер, Господь, за ту атмосферу, Господь, за Твоє тіло Христове, Господь, за Твоє помазання. Ми молимося, Твоє дорогоцінне ім'я. Торкайся кожного з нас сьогодні, торкайся кожного, хто не зміг прийти, Господь. Зміцнюй їх руки, Господь, ноги. Ми просимо, Господь, щоб наш взір завжди був на Тобі, Господь. Особливо в ці дні, Господь, бережи наших хлопців на передовій, Господь, молимося за Юрку Чугая. Особливо в Твоє дорогоцінне ім'я, в ім'я Ісуса Христа ми молимося, оберігай нас і оберігай, Господь, нашу країну в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.